Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Господь дав нам такий великий дар, як незалежність. В поколіннях було багато боротьби, але сьогодні ми маємо насолоду жити в вільній країні, мати свободу, відвідувати церкву, мати різні свободи і зрощувати своїх дітей у волі. Тому це подарунок. І я вірю, що від Господа. Тому хай Бог благословить. Щиро дякую вам за всю працю, яку було виконано цією церквою. З того, що я чув по статистиці, це більше 30 тисяч людей, які пройшли через церкву, яким була надана допомога і матеріальна, і психологічна, і різна. Тому щиро дякую. Я хочу подякувати Господу, тому що сьогодні з нами тут є мій друг, брат, який очолює спільноту п'ятдесятницьких церков Європи. I believe you understood me. Okay. Ось Марек Камінський. Ми щиро вас вітаємо. Please stand. Знаєте, так уже склалося, що всі свої поїздки, які я мав, то через Варшаву. А пару через Краків, але через Польщу. І час від часу ми можемо бачити, спілкуватися на різних засіданнях, зустрічах. І хочу вам засвідчити, що наш брат Марек, він завжди в серці має Україну, і на кожній зустрічі вони моляться за наш край. Тому дякуємо вам, щиро дякуємо. І це не тільки ми зараз говоримо про Польщу, ми говоримо зараз про все наше братерство в Європі. Все в Європі. Тому щиро дякуємо. It's honor to have you. Я хочу зачитати текст Слова Божого, декілька слів перед проповіддю нашого шановного брата, і ми помолимося. Це Ісаї, 6 розділ. Напевно, ви знаєте, що я типово 99% проповідую із текстів Нового Завіту. То зовсім не значить, що я нехтую Старим Завітом, але якось так мені ближче.
Але Бог поклав мені на серце сьогодні зачитати текст із Ісаї, 6 розділ. І думаю, ви багато хто вже напевно здогадуєтеся, він достатньо відомий текст. З першого вірша. «Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його по 6 крил у кожного. Двома закривав обличчя своє, двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот. Уся земля повна слави Його. І захитались чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу серед народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. І прилетів до мене один із серафимів, і в руці в нього вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з-над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх і сказав: ось доторкнулось це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю і хто піде для нас? І я відказав: ось я, пошли ти мене. Ну і далі, я думаю, ви знаєте, він пішов, проповідував. По суті, якщо ви порівняєте післання Ісаї до оцього переживання, коли він побачив Господа, і після, вони особливо не відрізнялися. Це були ті самі ідеї. Але дещо відрізнялося, і я пізніше на це наголошу. В рік смерті царя Озія. Цар Озія царював у Єрусалимі, якщо я не помиляюся, ну точно більше 50, але мені видається 52 роки. Це неймовірно багато. Я не можу зараз навіть пригадати, чи хто з царів більше за нього міг царювати. Правда, був момент, коли він був добре до Бога, але був момент, коли він вирішив, що він буде виконувати роботу священника. І він тоді був вражений проказою, тому він жив окремо і фактично царювання виконував його син. Але він відзначився тим, що створив дуже потужну державу.
Економічно, політично і військово. Це при ньому були винайдені оці машини, які кидали каміння. На той час, напевно, це, я не знаю, що сьогодні може порівнятися як зброя з тими машинами, що кидали каміння. Це, напевно, як якісь там, я не знаю, 100-кілограмові бомби чи 500-кілограмові бомби. Це було дуже потужно. Таким чином забезпечив він безпеку для своєї країни. Одним словом, він зробив неймовірно багато. І коли він помер, то складалося таке враження, що в Ізраїлі народ думав, а хто буде потім? А чи буде в нас це добре життя, яке ми отримали при цьому цареві? А чи буде в нас ця безпека? А може прийде цар, який зовсім не буде дбати? Уже є певна економіка, чому там дбати про неї? Я можу жити собі в задоволення. І таке може бути. І була певна невизначеність. І як би люди передбачали кризу, труднощі, Ісая, він, по суті, був досить таким правдивим пророком, і не всі його любили. Не всі його любили. І ось Господь починає звертатися до Ісаї, і він бачить Бога. Він бачить Бога, і тут дуже цікаві моменти. Він бачить великого Бога. Перша моя ідея. Коли приходить в наше життя трудність переживання, брати мої сестри, ніщо так не оздоровить нас, як глибоке усвідомлення величі нашого Бога. Розумієте? Він побачив великого Бога, що краю риз наповнювали храм. Знаєте, так буває, що коли приходить яка-то криза, людям навіть важко молитися, читати Біблію, звертатися до Бога, тому що рої думки, вони не дають спокою. Але коли ми зможемо у цьому такому психологічному хаосі, як Давид казав, душа моя, ніби він бере його, так знаєте, в руку і каже, душа моя, слав Бога. У цьому всьому сказати своїй душі, своєму розумі, своєму серцю. Я зараз звертаюся до Бога і починаю шукати Його, знаєте, в міру того, як я усвідомлюю велич Божу, проблема стає меншою. Тому це неймовірно велике, брати мої сестри, побачити Бога. Це означало, що він усвідомив, значить, я цікавий Богові, значить, Бог мене не залишає, значить, чомусь Він на мене звернув увагу, значить, всі обставини нижче, ніж Бог. І другий момент, який дуже важливий, він побачив Бога на престолі. Це неймовірно важливо, брати мої сестри. Бога на престолі. Хто може йому перечити? Він не просто великий, він не на престолі, він має всю владу і силу. Пригадуйте, я колись говорив, це той Бог, який з невидимого створив видиме, це той Бог, який сказав слово, і всі ці молекули, нейтрони і протони прийшли в ту форму, в яку він сказав їм прийти. І сталося тіло. І стався світ. Він сказав, нехай буде земля, і воно все сталося. Бог заставляє і рухає основами. Простіше, Він може розібрати нас на дрібні частинки і назад зібрати, і не помилитися. Знаєте, колись я трошки працював з трактором, і нам дали розібрати трактор. У нас після того, як ми розібрали, зібрали, відро запчастин лишилося. А Бога ні. У нього все ідеально. І він на престолі. Він в контролі над історією. Знаєте, може комусь це буде десь не до вподоби. Ось, хоча для віруючої людини це досить усвідомлено. Я коли молюся за країну, коли молюся, я кажу: Господи, дай нам від Тебе таке чудо завершення цієї війни і перемоги, щоб всі побачили, що то було від Тебе. Знаєте чому? Бо я вірю, що це принесе відразу велике й потужне оздоровлення для нації. Бо ми відчуємо ту Божу велич, що Він з нами. Якщо сьогодні говорять, до 80% людям потрібна допомога, маю на увазі українському населенню потрібна допомога, і наш міністр охорони здоров'я каже, треба 80 тисяч психологів, щоб допомогти. Уявіть собі.
То я вірю, коли Бог оце дасть щось надзвичайне, це дасть нам як мінімум 50% оздоровлення. Може, я помиляюся, бо не маю досвіду в цьому, але я знаю, що коли ми усвідомлюємо, що Він великий Бог, і друге, що Він точно на престолі, все приходить зовсім в іншу норму. Не в ту норму, яку я надумав, а в ту норму, яка була задумана ще Творцем при нашому творінні. Слава Ісусу! Його влада незмінна, ніхто не може перечити йому. От уявіть собі, колись давно в віках такий архангел, як Люцифер, як в якому перекладі, збунтувався і таке все інше. Чи зміг він протистояти Богові? Ні. Хто може протистояти Богові? Від його слова трясеться земля. Від гніву його світ втікає. В його слові є вся сила і влада, як на творчість, на покарання і на все інше. В його слові. Коли він сказав, Ісус Христос, будучи на землі, коли Він сказав морю і вітру затихни, вони затихли. Це привело до того, що учні злякалися, вони ніколи такого не бачили, почали між собою говорити і запитувати, хто він такий. Вітер, буря, все йому покоряється. Да, він той Бог, який може розділити море на дві частини і провести свій народ. І я в це вірю, і я цього прагну. І хай з нами буде Господь. Амінь. Тому дві речі. Він великий Бог і Він на престолі. Тому всьому замішанні є Господь. І третя ідея. Він зацікавлений в нас. Знаєте, Ісая, він був пророком до того. Він повернувся до одного народу, побачив їхній гріх, і він сказав їм про Божий суд, і він був абсолютно правий. Але коли його Бог привів у свою присутність, то він бачив людей. А тут він побачив Бога. І коли він побачив Бога, вгадайте, що він сказав? Він сказав, я грішний. Не сусід мій грішний. Він сказав, я грішний. Людям дуже властиво мірятися праведністю між собою. І я чув, як на одних похоронах хтось загадав, що ми поховаємо цього чоловіка, якщо хтось скаже, що був ще гірший, ніж він.
І думали, думали, і не могли придумати. Ну і знайшли там вихід, каже, а все ж таки отой і той чоловік тоді отаке сказав, тому це було гірше, ніж він сказав. Знаєте, і ми так звикли мірятися праведністю. Мій сусід не такий праведний, як я, все, Господи, ти маєш мене благословити. Не через це Бог нас благословляє. Не через це. Він благословляє через взаємини із Ним. Через взаємини із Ним. Мені якось задали питання в Сполучених Штатах, замгубернатора каже, скажи мені, будь ласка, то ж країна, де сповідують Ісуса Христа, Росія країна, де сповідують Христа. Чому вони на вас напали? Тим більше ваша віра одна. І знаєте, я сказав, нема там ніякої віри. Там поєднання трошки християнства, трошки поганства і трошки всього, що завгодно. Бо коли в церкву поміщають там якісь реліквії від Гітлера, яка там віра? Про що ми говоримо? Він каже, а, тепер я зрозумів. Брати мої сестри, нам, як людям, які пізнали Господа, треба дивитися на Бога. Чуєте мене? Треба дивитися на Бога. Чому? Бо коли я одного дня буду стояти перед Ним, то не праведність мого сусіда мене спасе, тільки його праведність. Але коли я дивлюся на нього, я відразу бачу себе, який я є насправді. Бо коли я буду дивитися на сусіда свого, це умовно сусіда, ви розумієте, буду дивитися, я скажу, о, я тут кращий. А він подивиться, скаже, а тут я кращий. Ну і по-різному буває. Ми маємо персональну відповідальність. І коли ми стоятимемо перед Богом, ми будемо давати персональну відповідь. Не через те, що хтось щось зробив, тому я зробив, а персональну відповідь. І коли ми дивимося на Бога, як це зробив Ісая, в його серці щось відбулося. Чи змінилося його післання? Ну, його післання не змінилося. Не змінилося. Але в нього появилося бажання донести істину, а не просто дати післання. І в цьому велика різниця. Донести істину. Тому, брати мої сестри, Бог не забуває нас, Господь зацікавлений в нас, Він на престолі і Він великий Бог. І тому Цей день, коли ми святкуємо незалежність, і воно, з одної сторони, радість, тому що ми маємо волю, свободу, з другої сторони, біль, тому що війна і дуже багато ранених, понівечених, і вона ще продовжується, і ми молимося. Але в цей день я хочу сказати, є на небесах Господь. І Він точно нам допоможе. Давайте будемо дивитися на Нього. Хай буде правда в наших вустах, хай буде істина в наших вустах, але ми цю істину і правду тепер будемо вживати не як просто слово, а як післання від самого Господа. Тому благослови вас Господь. Я дуже хочу помолитися за кожного з вас. Будь ласка, піднімемося. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за цей день і цей час, за милість і любов Твою. Господи, ми дякуємо Тобі, що сьогодні на цьому місці ми зібралися, Господь, щоби ім'я Твоє прославити, щоби подякувати Тобі, Господи, за країну, за кожного одного із нас, за церкву, за те, що Ти дозволив нам, Господи, в цей важкий час служити, щиро служити для свого народу. Господи, що Ти дозволив нам, Боже, приходити перед велич Твою, бачити Тебе, великого Бога, який сидить на престолі і зацікавлений в нас. Дякую Тобі. Благослови церкву Твою, благослови дітей Твоїх. Хай сьогодні, Господи, серце наповниться миром, і мир від Тебе прийде в кожне серце. Во ім'я Ісуса Христа. Благослови мого брата Марика, коли він буде служити, Господь. Хай помазання буде на ньому, Господь. Благослови перекладача, Господи. Благослови всесторонньо. Тобі хвала і честь хай буде Бог наш. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.